Вітаю вас, шановні глядачі. сімсотрічний дуб зберігся серед високих житлових будинків. Його ще називають дуб Крістера, хоча Крістер жив тільки двісті років тому. Хто такий Крістер, я розкажу вам потрошку. А про нього розповідати треба в парку, який називається Крістерова гірка. Я зайшов сюди на територію, і завдяки небайдужим людям тут зберігся парк зі ставками, тече річка Коноплянка. Ось як дивно голубі тут літають. Все це місце хотіли забудувати ось такими великими будинками, але людям вдалося відстояти невелику частину, і ви побачите, яка гарна. Чому її називають Крістерова гірка? До речі, в Києві ще є гірка Крістера. Вільгельм Крістер це для Києва зробив дуже багато. Ви дивіться на красоту цього парку. Мені він дуже сподобався, а я буду розповідати про Крістера. Він якось так незаслужено був забутий, але завдяки йому Київ має славу одного з самих зелених міст у світі. В тисяча вісімсот п'ятдесятому році із Саксонії він перебрався до Києва. Купив тут сорок гектарів землі саме в цих місцях. Відкрив агрофірму, агрошколу. Він був відомий садівник та селекціонер. Його фірма мала десь більше ніж чотириста сортів яблунь, чотириста сортів груш, двадцять сортів абрикос персиків. Ну, ще декілька таких дерев залишилося в приватних садибах. На жаль, вже ці сорти якось забуті. Але місцеві жителі зберігають. Не знають, як вони називаються, ці сорта. Називають їх просто солодкі. Крім того, що він розводив плодові дерева, розводив і декоративні дерева. В багатьох парках Києва є саджанці, точніше вже вікові дерева, саджанці яких він передав для блага міста. Я ось піднявся до цього верхнього ставка. Я ще бачив, що тут багато риби у воді. І бачите, як качки тут сидять. Нікого не бояться. Спокійно, до того ж різних порід.
Крістер, я казав, вже організував тут на наш лад агрофірму. В нього були і сади, розплідники, була пасіка, були ще ставки, в яких розводили рибу, була ферма. До речі, ферма давала удобрення для садів. І багато людей намагалося потрапити сюди, працювати до нього. Ну, я буду ще ж відволікатися, розповідати про парк. Я вже перейшов на іншу сторону цього ставка верхнього. І тут бачив дуже великих риб. Ось намагався приблизити, якщо ви бачите, ось така велика там завмерла риба. Ну, але, на жаль, після революції потихеньку вся ця агрофірма запала. Після смерті батька управління взяв його син, теж багато зробив для Києва. Але потім, в двадцять п'ятому році, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, на місці ферми була дитяча колонія. Ну, самі розумієте, що вже сталося з цієї ферми. Похований він був біля своєї садиби. Вона знаходиться на території одного з численних науково-дослідних інститутів, але занедбана, і мраморовий надгробок був вкрадений. Я ось потрошку обійшов цей ставочок, дивлюсь, які тут цікаві дерева. І ось вже видно вулицю, і вздовж паркана стежка така занедбана. Тут ось ще вікові дуби, ну, цим дубам двісті-триста років десь. Висять таблички, попереджаючи, що можуть впати гілки. Ну, коли сильний вітер, то дійсно. А сюди дійшов, побачив тут південні рослини, ось гібіскус як квітне. Хотіли повністю забудувати цю територію, зробити бетонні джунглі, але люди цю ділянку відстояли. Я думав, що може забудовник займеться озелененням, але я бачу, точніше і далі я побачив, що це все залежить не від нього. Це вже міська влада тут зробила.
А забудовник, мабуть, образився, що йому не дали тут збудувати будинки. Я зробив таке невеличке коло, майже повернувся до того місця, з якого я починав показувати парк. Тут ще ось є інший ставочок. Пізнаєте цей місток? Якщо ви тут нічого не побачите на цій карті, то так воно і є. Вона вицвіла, потребує відновлення. От що ви побачили, те побачив і я. Тобто нічого. Я переходжу в іншу частину парку. На жаль, він не дуже широкий, вузенький, але все ж таки дуже цікавий. Я побачив такий красивий місточок. Тут зроблений невеличкий острівець, але, на жаль, місточок закритий. І на острові Альтанка. Я думаю, дуже чудове місце для відпочинку було б. Чому він так закритий, я не знаю. Може, хтось з місцевих жителів напише в коментарях, що тут і як. Я ж теж можу помилятися, що ж не, щось не те розповісти. Ну і видно, що дуже прорідили цей парк. Бо ця зона примикала до, ну, колись такої популярної зони відпочинку, як Кінь-Груздь, де було багато дач киян. Але місцями збереглися вікові дуби, вікові липи. І теж тут недалеко знаходиться відомий для киян ліс Пуща Водиця. А, до речі, є в Києві масив Виноградар. Свою назву він отримав від того, що там колись знаходились виноградники Крістера. От така історія.
Довго його ім'я було забуте, але ось з'явилось дві крістерові гірки. А це Крістерова гірка. А ще я вам розповім в іншому випуску про гірку Крістера. Ось я вже повністю пройшов парк. Оце так називається житловий масив «Паркове місто». Але він відокремлений залізним забором від цього парку. А ліворуч йде пожвавлена вулиця, дитячий майданчик. І якщо бачите, вдалечині зелений паркан, який відокремлює забудову від парку. Ось ще один віковий дуб. Не знаю, як вам, мені цей парк сподобався. Якийсь він такий затишний, особливо там біля ставків. А найбільш мені сподобалось цей острівець з альтанкою. Я б з великим задоволенням там посидів. І ось я знову повертаюся до цього місця, звідки видно цю альтанку. Будиночок для качок є, ходівниці, небайдужі люди є, наглядають за цим місцем. Я вже буду закінчувати на цьому свій випуск. В іншому випуску я покажу гірку Крістера. Пишіть, що вам сподобалось, що ні. Також, може, дасте відповідь на мої запитання. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.